Попередні два відео, вони були так з гумором, но який висновок можна зробити? Те, що Захід, Європа скорочують допомогу Україні, тому що вони перестали боятись Раші. Вони розуміють, і цю волну розганяти почав перший Ілон Маск, що Україні допомога так не потрібна, треба от так і зупинити, зупинитись. Ну, він тому це робив не те, що він з Путіним там дружить, тому що він дуже любить гроші, і щоб гроші на нього якось переправлялись, на його там проєкти, у нього ж такі мегапроєкти. Ну ладно, за цього Маска, теж дебіл прилічний. Що можна сказати? А, з мою, мой висновок з життя, от як ви рахуєте, хто самі такі люди, які, як сказати, злопам'ятні, мстительні? Є в декількох народах, там Вендета, там Італія, да, в Чечні там кровна ворожнеча. А потім, ну, з свого життя, з прикладу, я ж там зустрічався з політиками, з якимись там, з спортсменами, з віруючими людьми. Так ось, на мою думку, і це моє таке переконання, що самі, самі такі ем, люди, які там бажають помсти, і вони ніколи не залишають своїх кривдників, це підприємці, це бізнесмени. Тому що тому, хто на бюджет, достаються гроші якби на шару, а ті, які самі їх заробляють потом і кров'ю, там, своєю думкою, вони вкладаються, а потім він нажив, він уже там рахував, куди він там ці три тисячі доларів там вкладе, а тут хтось його там обманув чи ще щось а, забрав у нього. Він цього, цього ніколи не вибачить. Тому от коли Путін погрожує ядеркою, то він не розуміє, з ким він має діло, коли це касається, як сказати, інтересів капіталістичної Америки. Ось хто-хто ядеркою, а Путіна можуть прилупити. І так дадуть йому, що там і з Москви ніхто не сховається. Тому це Путін розпочав ігру таку, в яку сам не може грати. Це, ну, як ти на ринг визвав там людину, яка в цьому професіонал. Ти перші там тридцять хвилин подергався, помахав, помахав, а потім ти розумієш, як від Тайсона, пам'ятаєте, оцей поляк біжав, як він кричав після другого раунду: закінчуйте, закінчуйте бій, закінчуйте бій. Так, ну, і, ну, і Японія капітулювала. Ну, це прискорбна там пам'ять, ну, капітулювала чому? Тому що вони розлютили Америку свого часу. І Раша, вона не останеться без помсти капіталістичного світу. От побачите, що з Путіним буде і що буде з Москвою та з Рашою буде. Все, на все добре, до слідуючої зустрічі.